Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марі, і в іншій локації, не в такій книжковій, <clears throat> не поблизу своїх книжкових поличок, я хочу розповісти вам про тему, над якою дуже часто задумовуюся, про те, що змінилося у моїх читацьких поглядах і ставленні більше до самої фізичної книги, тому що протягом декількох останніх років я формувалася, можна сказати, формувала свої якісь читацькі погляди, я набиралася різноманітних так, якихось вподобань, шукала свою літературу і, якщо чесно, то мені здається, що зараз я знаходжуся на стадії ще до кінця не визначеній, що мені подобається, що ні, тому що відкриваю для себе, експериментую, відкриваю для себе нові жанри і, в принципі, над цим хочу працювати і надалі, хочу розкривати літературу і далі, і далі. Ось, але сьогодні ми поговоримо не так про самі сюжети книг, як про стан книг і про процес читання, оскільки він у мене дещо змінився за останні роки і особливо в нещодавний час, тому я вирішила, що варто з вами поговорити про це. Мені цікаво буде почути ваші думки, ваше ставлення до книг. А зараз я знімаю вже друге відео сьогодні, тому підтримайте мене, будь ласка, лайком або підпискою, або і тим, і тим. Можете задонатити мені незначну суму коштів для того, щоб я могла вдосконалювати канал, купляти книжки. Тому що я зараз хворію і вийшовши на роботу, я просто не мала часу знімати для вас, тому в мене є єдина неділя, це день, коли <laughs> я буду знімати, мабуть, всі відео, які будуть виходити найближчим часом, тобто на наступний тиждень я відео зняла сьогодні. І зараз я хворію.
Тому, вибачте, я буду попивати трішки і давайте розпочинати. Отож, про що сьогодні поговоримо? Це про писання у книгах. Я, розпочавши своє активне читацьке життя, читала книги переважно бібліотечні або запозичені там від своїх друзів. Тому я не користувалася помітками і не писала у книгах. Пізніше, коли я почала вже купляти книжки, то якщо вони були дорогими, мені було шкода у них писати, і в мене склалося якесь таке на той момент враження, що книги – це щось таке сакральне, недоторкане, що порушувати не можна своїми якимись там писульками чи помітками. Тому в мене книги були в такому ідеальному стані. Але признаюся, що я дуже любила читати бібліотечні книжки саме за помітки, тому що вони дуже допомагали мені у студентські роки, коли я просто фізично не встигала все читати. Я любила йти до бібліотеки і постійно вибирала книги і дивилася, що ж у них там пописано, чи взагалі пописана ця книга, тому що ці відмітки чи якісь там записи, вони могли реально допомогти просто на парі. І саме тоді мене ці примітки, записи, якісь нотатки, вони виручали. Але далі я продовжила оцю правильну сакральну шлях цей, де, купляючи книжки, я просто їх максимально, максимально акуратно читала і дуже сильно ображалася, коли я давала комусь книгу читати і її повертали в якомусь такому потряпаному стані. Але цього літа все змінилося. Тому що в мене, читаючи дві книги паралельно, я таки видихнула, тому що в мене з'явилося величезне бажання писати у книгах і сперечатися з авторами, підтримувати авторів, підтримувати героїв, якось коментувати те, що я читаю, тому я почала писати у книгах. І, Боже, який це кайф, коли розгортаєш книгу і ти ніби поринаєш у спогади у той день, у той момент, коли ти читала цю книгу. Згадується все, згадуються смаки, погода, запахи, якісь додаткові розмови, діалоги і тому подібне. Тому я почала писати. Я просто взяла і почала писати і нотувати. І зараз розповім вам детально, як же ж я почала писати в книгах і що я там пишу. Візьму ось цю стопочку книжок, саме із неї, мабуть, ми і розпочнемо. В мене є декілька, не так багато книг, як ви зрозуміли, пописаних, але насправді не кожна книга це потребує, як мені здається. Тому покажу, поділюся з вами, що ж я пишу. Отже, найтакі стандартні помітки – це, звичайно, що ось такі класичні стікери, які я любила і люблю. Вони дуже виручають, коли треба знайти якийсь цікавий або потрібний момент, просто виділяєш, і ці стікери при потребі можна легко забрати чи перемістити. Також я користувалася ще минулого року, читаючи, наприклад, Ірвінга Стоуна книгу «Жага до життя Ван Гога». Це дуже складна книжка, яку я не дочитала, але я її дуже добре пам'ятаю. Тут я хотіла щось писати собі, але знову ж таки не наважувалася, тому я писала просто на самих стікерах, і це не дуже зручно, тому що треба підбирати спеціальну ручку, яка не буде стиратися і яка не буде розмащуватися на цих стікерах. Далі ця книга, вона наповнена великою, величезною кількістю відомих художників, відомостей про художників. Я записувала на таких вставних листочках для того, щоб більш-менш дізнатися, що ж це за художник такий, з якими там Вінсент Ван Гог зустрічався чи спілкувався, які картини він писав і тому подібне. Це такі стандартні, в принципі, стандартні помітки. Далі я просто могла відмічати Так, відмічати собі якісь цікаві цитати просто підкреслюванням, або, скажімо, якщо я хочу коментувати, то я підписую, щось там дописую, можливо, навіть малюю. Малювати я не люблю, тому що я не вмію це робити і можу хіба що помалювати на сторінці якісь нотки, якщо там розповідається щось про музику або згадуються якісь пісні, то я, звичайно, можу ось такі поміточки собі робити. Часто дискутую, або якщо я дуже підтримую думку автора, я собі там відмічаю з великими знаками оклику і тому подібне. Дуже зручно користуватися цілою палітрою, оскільки, так як я це робила у кримському романі, оскільки кожен колір у мене відповідав, кожен колір стікерів у мене відповідав за якусь певну функцію. І таким чином я, якщо хочу, скажімо, дізнатися про якісь тригерні моменти, які мене у цій книжці зачепили, то я обираю такого темного кольору стікери. Якщо ж хочу подивитися, яких авторів я собі там відмічала, згаданих у романі кримськотатарських авторів, то я обираю інший стікер і дуже легко знаходжу потрібну інформацію. Це дуже корисно і дуже зручно. Найчастіше при читанні серії я невідомої мені, якщо це серія тим паче не дуже відома, не дуже ще популярна на той час, коли я читаю, або я просто не наслухана про неї, то я, так як це було при читанні «Шпигунок» з притулку Артеміди Наталії Довгопол, то я на початку книжки нотую собі після прочитання кожної частини, нотую собі, про що там йшлося, для того, щоб, ну, в принципі, і запам'ятати, і потім я могла легко пригадати, що саме у цій книжці і де мені шукати. Також можу розміщувати ось на таких листочках, стікерах якусь інформацію про героїв, якщо їх багато, щоб не забути або просто щоб не сплутати.
Але, звичайно, моїм найулюбленішим наповненням книги це є різноманітні карти, мапи, якісь квиточки, якісь квіти, які я збирала в місцях прочитання цих книг, або малюнки, як ви можете побачити в цій книжці. Тому це справді робить таке читання особливим, і вже ця книга стає особливою по-своєму. Також, наприклад, в другій частині цього циклу я теж записала про якісь важливі сюжетні моменти на початку, після вже прочитання, звичайно, і дуже зручно знаходити їх. Відмічаю, знову ж таки, можу відмітити на стікерах сердечками свої улюблені моменти, або просто записати, як це було у мене у колапс старого світу. Так вийшло, я навіть не підбирала, що я читала цю книгу, їдучи до Франківська, їдучи перевалами, і ось я відмітила собі навіть момент, коли дівчата поверталися у притулок Артеміда, і вони їздили такою дорогою зміїстою. І я також їхала в той момент, читаючи на Торунському перевалі, хто знає, це перевал між Франківською та Закарпатською областю, і там є великі серпантини. І це я ось пам'ятаю, хоча пройшло вже скільки більше року, і коли я читала цю книгу. Тому, як ви бачите, я поринула ще раз у спогади, коли я читала ці дві книги. Не знаю, чи в мене вийде так зняти і чи вийшло взагалі в мене так розповісти, як я це собі запланувала, тому що, знову ж таки, трішки хвороба дає про себе знати, але я тримаюся, я мужньо стою. Тому я розповім зараз про саме ті книги, які просто переключили мене. І я просто розслабилася і зрозуміла, що якщо тобі хочеться писати, якщо тобі хочеться нотувати, то просто зроби це. Цим від цього книга стає тільки ще більш цінною, а не навпаки. І ось у мене тут є мої дві книжечки.
Які я вам вже показувала сотню разів. Перша Ільма Ракуза «Море моря». Тут я відмічала, книгу читала у подорожах. Дякую, сусіди. Книгу читала у подорожах. Кожного разу я, коли їхала, читала новий якийсь розділ і відмічала обов'язково, звідки, куди я їду, коли читаю і якого дня я читаю цю книгу. Я спочатку, вона мені дуже подобалася, вона така була ностальгійна, і я тут щось вписувала собі, так, виділяла просто, підкреслюючи, скажімо, та що ж це з сусідами сьогодні? Виділяла, підкреслюючи якісь улюблені моменти, щоб потім, так як зараз я сиджу і гортаю, і проживаю ще раз ті дні, але потім почалася історія з Достоєвським. І хто дивився мої попередні відео, той знає, що як мене бомбило від цієї книги, і я просто почала сваритися з авторкою, я просто почала, не знаю, з нею такі вступала у такі дискусії, що ну це треба було бачити і відчувати. І ця потреба виговоритися, виказатися, якось аргументувати, чому авторка не права, чому що з нею скоїла та руська культура, і змусила мене взяти і просто писати. Я писала і писала, вже ніхто, мої рідні казали, що ти там стільки пишеш, що ти там стільки можеш вписувати, ти що, пишеш нову книгу? І це справді були такі замітки, тому дуже цей процес мені навіть сподобався. Так, і ця книга, просто сам процес читання був кращий саме завдяки ось цим своїм писюлькам. Але в кінці змісту я собі деякі позначала, наприклад, з якимись смайликами, знову ж таки, писати, малювати не вмію, тобто писати я вмію, а малювати ні. Ось, і я деякі писала сміття, жесть, якісь ставила сердечки на улюблених своїх якихось есеях, потім просто хрестики ставила, що це не читати абсолютно, тому що, можливо, хтось захоче взяти цю книгу почитати, і тут є справді цікаві есеї, а є просто сміття.
От так, мене від цієї книги бомбило і до сьогодні. А останню книжку, яку я вам зараз покажу, це мій улюблений Стейнбечок. Тому що книга, я вам вже казала, що вона пропахла. Нічого не чую, тому що в мене ніс закладений. Книга, від якої вона в такому стані, що я би років навіть 2 тому чи 3 почала просто плакати, що вона в мене в такому стані. Вона промокла повністю пивом, обілята пивом. Вона просто возилася зі мною по різних валізах, де вона тільки не була. Тут трішки корінець навіть помнувся. Але от моє ставлення до неї, я настільки полюбила цю книгу просто за те, що вона зі мною подорожувала, вона мені допомогла розслабитися, і ось я навіть їй подякувала на початку за те, що за таке відсторонення від мого хвилювання, яке охопило тоді мене перед мандрівкою, що це справді скарб зараз в моїй бібліотеці, це справжня історія, прожита з фізичною книгою, з папером. І це просто мої улюблені відчуття із книгами. Отже, який посил цього відео? Це, по-перше, просто теревені з вами. Поділіться вашою історією, як ви пишете чи як ви взагалі читаєте книги. Так, і, мабуть, мораль цього відео це для мене в першу чергу, що досить бути якоюсь хорошою дівчинкою, у якої все акуратно, у якої все чисто складено, так, книжечка на книжечці, книжечка до книжечки, сторіночка просто до сторіночки чистенькі, ідеальненькі, тому що життя не таке. І мені здається, що ось ці книги, які в неідеальному стані, вони для мене зараз набагато цінніші, ніж деякі книги, які знаходяться реально в ідеальному топовому стані, можна їх ставити на вітрину і продавати як нові. Тому що ось воно життя, ось вони історії. І я дуже вдячна за собі, за те, що ці думки в мене з'явилися. І тепер я не боюся якось псувати свої книги, бо я їх не псую, а навпаки, я їх роблю кращими. Все, я виговорилася. Пишіть в коментарях, що думаєте стосовно цього. Підтримайте мене лайком і підписочкою. Зустрінемося у новому відео.